Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Дякую, що завітали. Мене звати Alina, і сьогодні ми поговоримо про мої осінні плани, а також підведемо коротесенькі підсумки по моїх книжкових планах літніх. Тут уже спойлер вам дам, що не всі ці плани я виконала, і багато книжечок, які мали би зробити цю стопочку ще більш вищою, я вже встигла навіть продати. Тому давайте зараз з вами коротенько по цьому всьому пройдемося. Зробіть собі щось гаряченьке, в мене тут кава із молоком. Я вас попрошу поставити вподобайку цьому відео, написати якийсь коментар після його перегляду. Ці прості дії допоможуть моєму каналу розвиватися, і за це я вам буду дуже-дуже вдячна. А тепер давайте перейдімо до книжечок. Перша книга, яка планувалася прочитатися цього літа і була мною прочитана, це «Паперовий палац» від Міранди Ковлі Геллер. Взагалі ця книга чекала мене ще із зими. Ми з моєю подругою Анією планували прочитати її разом, але в Ані не вийшло, тому я вирішила, що коли як не влітку читати цю таку морську озерну книгу, хоч вона мене після перших 30 сторінок просто ввігнала в якийсь дикий нечитун і огиду, я вирішила, що я продовжу її читати і дізнаюся, для чого саме була написана ця книга, як мені авторка зможе довести, що ця головна героїня заслуговує на моє співчуття і розуміння після її деяких дуже дивних вчинків. І в неї вийшло. Я просто була в захваті від цієї книжки. Тут дуже-дуже багато моїх нотаток, моїх заміток. Такі прям темно-сині, це я, по-моєму, позначала такі самі дико гидкі і страшні моменти, а більш світлішими я позначала якісь дуже красиві цитати. Книга мене вразила, поставила їй 10 з 10, тому, якщо цікаво, то перейдіть у липневе прочитане і подивіться про неї більш розгорнутіший відгук. Наступна книга, яка також була в моїх літніх планах, це «Треба трошки потерпіти. Медичні хроніки» від лікарки-онкологині, проктологині Анастасії Пристая. Ця дівчина, до речі, веде ще свій блог в TikTok і в Інстаграмі. І після того, як я прочитала цю книгу, мені було дуже цікаво подивитися ще різні її відео про наше здоров'я. І це було дуже і страшно, і смішно, і захоплююче, і дуже так безнадійно в плані погляду на те, які у нас класні є люди, які у нас класні є лікарі, і як система просто намагається їх викорінити. Я можу дуже багато говорити вам про цю книгу, але посилаю вас на прочитане, де я вам про неї вже розповідала, тому перейдіть і подивіться. Також поставила цій книзі 10 з 10, дуже рекомендую до прочитання. Наступна книга, яка вже в мене була почата в додатку Абук, я, до речі, її дослухала до 61-ї сторінки, це «Кохання в мозку» від Алі Хейзелвуд. Я чомусь не дала другий шанс книжці «Любовна гіпотеза», хоч вона дуже багатьом сподобалася. Потім я наслухалась відгуків, що ось ця книга «Кохання в мозку» ще краща.
І тому я вирішила, що я додам її в свій вішлист. От якщо мені хтось її подарує на день народження, то я її прочитаю, не подарує, то сама її купувати не буду. І ось моя кума Віка мені подарувала ось цю книгу. І я почала її слухати, коли вкладала Лесю спати, але хоч мене і зацікавив початок цієї книги, мені все рідше і рідше хотілося її якось включити, щоб послухати. Я думала, ну, в мене ще є паперова книга, якось в мене руки доберуться до неї, візьму її і почитаю. Але поки що руки так і не дібралися до неї, але планую тепер прочитати її якось в найближчий час. Наступна книга, яка була в моїх літніх планах і також була прочитана, це «Нотатки ненависті» від Ві Кіленд і Пенелопи Варт, якщо я не помиляюсь. Я прочитала цю книгу і я її вже продала. Вона мені з одного боку сподобалася, десь перші 80% книги вона мене навіть дивувала тим, яка вона цікава, яка вона не така непримітивна в своїх рішеннях, що герої вміють вирішувати свої проблеми розмовою. Але потім все почало скочуватися під кінець просто в якийсь, не знаю, все таке було дуже пошле, якесь таке дурненьке, і потім в кінці пропозиція це просто винос мізків, і ця книга впала, впала, впала в моїх очах, і під кінець все-таки її поставила десь з натяжечкою 8 з 10, але, якщо чесно, після такого фіналу в мене дуже зіпсувалися враження про неї, тому цю книгу не можу рекомендувати. Я планувала, що влітку продовжу своє знайомство із автором Террі Пратчеттом, це вже мій став улюблений автор, я прочитала в нього вже 6 книжечок. І я дуже хотіла почати якийсь новий цикл або, можливо, продовжити попередній. І я собі планувала прочитати «Колір магії». Це взагалі сама-сама перша написана ним книжка, яка відкриває підцикл книжок про Ринсвінда. Я наслухана, що ця книжка йде дуже важко. Взагалі-то пару років тому я починала її читати, закинула і подумала, що це автор взагалі не мій, і я ніколи до нього більш не доберуся. А тепер подивіться на ось цю верхню поличку. Це все Террі Пратчетт. <laughs> Так що я дала йому ще один шанс і дуже цьому рада, але ось цю книжку я не прочитала, просто якось не вистачило на неї часу. Потім в мене був у планах такий пункт прочитати якусь книжку із книжок Артура Гейлі. Я думала, що, можливо, я доберуся до книжки «Остаточний діагноз», або «Детектив», або «Готель», або «Аеропорт», але ні. Ні одну із цих книжок я так і не взяла читати. На жаль, хоча мене до сих пір цікавить цей автор, я купую кожну його книгу або прошу подарунок у когось. І до сих пір до нього не приступила, хоча я вірю і надіюся, що це все-таки мій автор, тому книжечка буде чекати, коли я ще раз запалюся цікавістю до цього автора. Наступна книжка – це Шеллі Рід «Шлях ріки». Не прочитала я цю книгу, я багато разів на неї дивилася, я її також брала взагалі в ці плани, тому що вона виглядає дуже по-літньому. По-перше, по-друге, в мене якийсь прям такий кредит довіри до видавництва «Лабораторія», і тому я думала, що таку тоненьку книжечку я точно встигну прочитати. Але Щось пішло не так, і я її не прочитала. І наймасштабніший був мій план до прочитання – це «Париж» Едварда Резерфорда. І ви це бачите? Я цю книжку прочитала на початку червня. Ой, людочки, я читала цю книгу 19 днів. Але в мене було таке відчуття, ніби я просто дивилася якийсь історичний серіал про те, як розвивався Париж, про те, як він став тим містом кохання, містом з прекрасною архітектурою, містом, яке пройшло не одне історичне випробовування. І тепер я сміло можу вам рекомендувати читати цю книгу, вона мені дуже сильно сподобалася. Взагалі, дивлячись на цей об'єм, може здаватися, що якась частина цієї книги може бути затягнутою, але ні, я цього взагалі не відчула, і мені ця книжка дуже сильно сподобалася, тому прям від щирої душі рекомендую. Ну все, в мене ця стопочка вже закінчилася. Зараз я ще раз перегляну свої плани, чи я ні про яку книжку не забула сказати. Дві книжки я вам ще не сказала. Перша – це книга англомовна, яка називається It Starts With Us, тобто це почалося з нас, це починається з нас, якось так її, по-моєму, українською мовою переклали, від Колін Гувер. Взагалі, я давним-давно знайшла цю книжку на секонді, дуже сильно загорілася її прочитати, потім якось перехотіла і продала її. Потім я пішла на екранізацію «Покинь, якщо кохаєш», я просто була закохана в неї, хоч мені книга так собі сподобалася, і я подумала, чому я її продала. Зараз би я просто прийшла би після кінотеатру і почала би її читати відразу, але ж ні, я її продала. Тому, як ви зрозуміли, я її не прочитала, але я вважаю, що я виконала цей пункт з англомовною книгою хоча б одною, тому що я прочитала за літо дві частини із серії Shatter Me, це Defy Me і Restore Me. Тому я вважаю, що цей пункт я виконала. І одна із книжечок, яку я планувала прочитати на літо, вона в мене перенесеться на осінні плани, і тому з неї я і вам і почну показувати свої осінні плани. Це «Двір мороку та гніву» від Сари Джей Мас. Взагалі, я постійно дивилася на цей пухляш і казала собі, боже, я так сильно хочу її прочитати. Але через те, що вона така величезна, тут більше ніж 700 сторінок, я постійно розуміла, що в мене мало часу на читання, і я просто застрягну з нею на місяць, хоч як би це не було цікаво. І не взяла її читати, але тепер дуже хочу все-таки дібратися до неї восени. Взагалі, я прописала у своєму читацькому блокноті 10 пунктів. Я спочатку подумала, що я, напевно, десь 6 книжечок виберу. Але коли я почала записувати всі книжки, які я хочу прочитати цієї осені, то назбиралося аж 10. Тому я вирішила собі не відмовляти в цьому задоволенні, показати вам більше книжок у цьому відео. Тому почали ми із «Двір мороку та гніву» і переміщаємося до другої книги, яку я хочу прочитати цієї осені, «Не плач, моя красуне» від Ярини Вовк. Ця книжка в мене з автографом авторки.
Що ще більше робить її якоюсь особливою для мене. Я побачила презентацію цієї книги на Київ Букфест, трішки послухала цю авторку і подивилася, яка вона дуже приємна людина. Потім я ще глянула вже на третій день Київ Букфесту трансляцію, як написати книжку про психопатів. І вона мене наскільки захопила, так мене зацікавила. Виявляється, що вона таку величезну роботу проробила для того, щоб написати цю книгу. Вона сказала, що вона не хоче обманювати своїх читачів і хоче писати достовірні факти, щоб люди, читаючи книжку про таких психічно неврівноважених людей, хоч щось для себе виносили справді цікаве, корисне і науково підтверджене. Тому прям дуже сильно хочу прочитати тепер цю книгу. Давайте я вам зачитаю анотацію. Рік тому кримінальна психологиня Михайліна Хижняк занадто захопилася розслідуванням і потрапила до рук маньяка, який знівечив їй обличчя. Старший слідчий Мирослав Зоря ледве встиг врятувати напарницю, застреливши злочинця. Після пережитого жінка вирішила покінчити з криміналом і відгородилася від усього світу. Та черговий злочин, який розслідує Зоря, вразив увесь відділок, навіть не жорстокістю, а дивним збігом обставин. Обличчя молодої жертви було порізане вщент. Мирослав упевнений, що ця справа може повернути Михайліні інтерес до роботи й до життя, і це спрацьовує. Розслідування показує, це було не єдине подібне вбивство, тому напарникам доведеться з'ясувати, хто і чому знову скоює такі злочини, якщо кривдник Михайліни давно на кладовищі. І зробити це треба до того, як різник обере нову жертву. Ой, ну як на мене, цікава анотація про якогось, не знаю, наслідувача, а можливо просто було посаджено у в'язницю зовсім не ту людину, яка була винна в тому, що зробили з Михайліною. Я хочу вже дізнатися про це як можна швидше. В цьому місяці мені підписниця Марина подарувала дві книги, про які я просто неймовірно сильно мріяла, і я відразу ж їх записала у свої книжкові плани на осінь. І перша з них – це книга «Кладовище» Ніла Геймана. Вона така красива. Я вам зараз ближче її покажу. Книга «Кладовище» мене цікавить уже дуже довго, я хочу її прочитати саме на Хеллоуін. Що ж ця книга? Однієї жахливої ночі немовля дивом рятується від безжального вбивці. Малий виповзає з будинку і потрапляє на старе кладовище, де знаходить надійний прихисток. Мешканці кладовища дають хлопчикові ім'я, виховують і опікуються ним. Тут він навчається і потрапляє у вир неймовірних пригод, які допоможуть хлопцеві подорослішати та полюбити світ живих, небезпечний, хвилюючий та звабливий. Я не раз чула від людей, які вже прочитали цю книгу, що це неймовірно атмосферне читання на Хеллоуін, тому Дуже-дуже хочу її прочитати. І друга книга, яку мені подарувала Марина, це продовження циклу «Каравал», це фінал від Стефані Гарбер. Але я ще не прочитала другу частину, яка називається «Легенда». Тому я прочитаю спочатку, звичайно ж, її. Не буду вам зачитувати анотацію цієї книги, щоб не проспойлерити нічого ні для вас, ні для себе. Просто знайте, що планую продовжувати читати цю серію. Наступна книга, яка точно буде прочитана, це «Дім без спогадів» від Донато Карізі, це його новиночка. А точніше, остання перекладена книга українською мовою від КСД, це «Слідство веде П'єтро Джербер». І зараз, звичайно ж, я вам розповім, про що буде ця книга. 8 місяців тому 12-річний Ніко і його мати Міра, албанці за походженням, загадково зникли, покинувши автомобіль, у якому останнім часом мешкали. Нині хлопця, розгубленого, онімілого, проте ситого і доглянутого, знайшли мисливські собаки. Доля його матері невідома. Зазвичай суд не бере до уваги свідчень, отриманих під гіпнозом, проте, схоже, це єдиний спосіб розговорити хлопця. П'єтро Джербер береться за цю справу і розуміє, часу, щоб урятувати дитину, небагато, адже голос хлопчика, якого вже підозрюють у вбивстві власної матері, розповідає зовсім не його історію. Боже, я читаю, і мені прям так моторошно від цієї книги. Дуже-дуже сильно хочу вже взяти її найближчим часом і прочитати. Впевнена, що цей пункт планів буде точно виконаний. Ні однієї пори року не обійдеться без книжки на медичну тематику. У мене також є окреме відео із підбіркою книжок на цю тему. Я хочу прочитати в найближчий час «Важкий понеділок» від Санджая Гупти. Часи швидкої допомоги закінчилися, настала епоха нових лікарів. П'ятеро хірургів знаменитої лікарні Челсі Дженерал, п'ятеро асів своєї справи, для яких щоденні побачення зі смертю просто робота. Але коли вони відкладають скальпель і стягують рукавички, то стають звичайними людьми з власними слабкостями і помилками, любов'ю і заздрістю, і друзями, і недугами. А вранці в понеділок проходить загальна лікарняна конференція, де виявляються межі можливостей кожного з героїв разом з їхніми особистими і професійними помилками. І тоді настає момент істини. Ну, як на мене, також дуже цікава анотація і, до речі, видання таке якісне. Фабула дуже класно попрацювали над виданням своїх книжок. Це просто якесь естетичне і, як вам сказати, фізичне задоволення трогати ці сторінки, вони неймовірно якісні. І тут, в принципі, не дуже багато сторінок, 378 сторінок, але виглядає книжка ніби на всі 500, просто через те, який тут класний товстий папір. Книга «Наречена Пендоріка» від Вікторії Голд була розрекламована мені моєю подружкою Настею із каналу «Брунатні сторінки».
Вона собі купила ось цю книжку на знижках у КСД, коли там ця книга продавалась, по-моєму, за 200 гривень. Я якось дивилась, дивилась на неї і думала, потрібно мені чи ні. Мені дуже подобаються ці обкладинки із замками на якомусь фоні, тому вже ось це оформлення – це перше, що мене зацікавило в цій історії. Потім я почала слухати від інших людей, що вона схожа на Ребеку Дафни Дюмор'є, на мою кузину Рейчел і взагалі на те, як пише Дафна Дюмор'є, тому я вирішила, що це саме те осіннє чтиво, якого я хотіла давно прочитати, тому вирішила дати їй шанс. І, до речі, ця книга для мене особлива, тому що тут мені Міла написала, коли ми з нею перший раз зустрілися, дуже приємні слова на пам'ять про нашу зустріч у книгарні Book.ua. І ось така тут тепер закладинка лежить, з якої я буду читати цю книжку. Про що ж ця історія? Фейвел Фарінгтон зустрічає Рока Пендоріка на острові Капрі. Неможливо було не закохатися в цього чоловіка, який буквально полонив її своєю увагою. Аж ось вони їдуть до старовинного маєтку Пендоріків у Корнуолі. Його сім'я зустрічає Фейвел із широко розкритими обіймами, адже вона довгоочікувана наречена Пендоріка. Маєток неймовірно гарний, проте атмосфера в ньому дещо зловісна. Здається, наче всі пильно спостерігають за молодою жінкою, і навіть каміння тут має очі. На стінах висять портрети двох інших наречених, зокрема матері Рока, яка загинула ще досить молодою. Страх Фейвел посилюється, коли чоловік починає віддалятися від неї. Невже його попередня поведінка – це майстерна акторська гра? Фейвел розуміє, що всі дивні речі, які сталися з нею від самого початку її приїзду, не випадковість. Хтось намагається її вбити. Але навіщо? Ну, тут прям <laughs> дуже сильно схожий сюжет на Ребеку. Надіюсь, що фінал не буде схожий на Ребеку і чимось мене авторка зможе полонити хоча б атмосферою такого осіннього готичного Корнуела і своєю розв'язкою. Ми вже підходимо до фіналу, залишилося тільки три книжки. Книга, яку я планувала вже давно прочитати ще англійською мовою, коли вона у мене була в наявності, потім я її вже продала, коли побачила, що цю книжку будуть перекладати українською мовою, це «Книголюби» від Емілі Генрі. Зараз я читаю цю книгу. Я її почала читати прямо з 1 вересня, і я вже знаходжуся на 230-й сторінці, це вже трішки більше, ніж середина книги, тому ця книга точно буде дочитана цієї осені. Життя Нори Стівенс всуціль складається з книжок, але вона геть не схожа на їхніх героїнь. Власне, героїня вона лише для своїх клієнтів-письменників і молодшої сестри Лібі. Саме Лібі влаштовує цю спільну поїздку до містечка Саншайн Фолз, де Нора сестриним задумом має нарешті стати героїнею власної історії. Та замість ідилічних пікніків чи побачень з місцевими красунчиками, Нора весь час натрапляє на редактора Чарлі Ластру. І все б нічого, але вони вже знайомі і їхню попередню зустріч приємною не назвеш. Сюжетні повороти, яких не схвалив би ніякий притомний редактор, зводять їх разом знову і знову. Може, нарешті настав час вийти за рамки звичайних тропів. Невже ви могли подумати, що осінні плани у мене обійдуться без англомовних книжок? Звичайно ж ні. У мене тут є аж дві. Перша книга, яку я переношу з планів в плани, тому що вона неймовірна красуня, яка стоїть на моїх поличках завжди ось так.
Перекриваючи всі ряди книжок, щоб я не забула про неї, що вона в мене є. Я кожен день на неї дивлюся, не можу налюбуватися цією обкладинкою. Я заінтригована її сюжетом. Я чуть не купила другу частину в книгарні Readit, коли була там разом з дівчатами, але все-таки вирішила стриматися, тому що поки що я не впевнена, що це прям моя-моя історія, але кількість позитивних відгуків і те, що РМ скоро переводитимуть ось цю книжку, і вона вже вийде українською, але в зовсім іншому оформленні, яке, якщо чесно, мені менше подобається, ніж ось це, то я вирішила, що все, вже прийшов її час, і до того, як ця книжка вийде на український ринок, я маю вам розповісти про неї, чи потрібно вам буде її купувати, чи ні, чи сподобалась вона мені, тому обов'язково її буду читати. Нічого не хочу про неї знати. Нічого, <laughs> тому анотацію вам не буду розповідати. Можете подивитися на сайті РМ, про що буде ця книга. Я думаю, що анотацію вони вже, в принципі, переклали. Я тільки знаю, що це нібито історія про двох журналістів, які змагаються за якусь посаду, і що тут світ якийсь такий трішки магічний, він не такий простий, як наший, тому цікаво, цікаво, як це буде поєднано. І мені здається, що хтось мені казав, що тут буде дві часові лінії, ніби ось цей Рован чи Роман, він в минулому, а вона в теперішньому. Якось вони там листуються, не знаю як, але мені дуже цікаво. І остання книга, яку я планую прочитати цієї осені, також англійською мовою, це вже буде заключна книга із серії Shatter Me, яка буде називатися Imagine Me. Поки що в мене цієї книги немає на руках, я її або в електронному форматі собі куплю на читалку, або куплю її в паперовому варіанті і буду насолоджуватися читанням і нарешті дізнаюся, чим завершиться цей цикл. І після цієї книги, по-моєму, ще є, ну не по-моєму, а точно є ще окрема новела, яка видана невеличкою книжечкою, вона в мене також є, і вона називається Believe Me, вона така рожева. Ось і все. В принципі, я як планувала на початку року, що я дочитаю цей цикл, то я вірю, що в мене все-таки вийде це зробити, і я зроблю, напевно, окреме відео про цей цикл. Ну що, друзі, ось такими будуть амбітними мої книжкові плани на осінь. Напишіть, що ви читали із цих всіх книг, що ви, можливо, також плануєте прочитати саме цієї осені із цих 10 історій. Мені буде дуже цікаво про це прочитати в коментарях. Якщо ви хочете бачити більше контенту від мене та підтримати мій канал фінансово, то можете підписатися на спонсорство. Доступ до нових відео та тих, що вже вийшли на цей момент, там, по-моєму, вже десь відео 16 чи 17 я не знімала в цьому році для спонсорів, ви можете отримати лише за 35 гривень, тому кому цікава така пропозиція, то запрошую. Посилання для того, щоб підключити спонсорство, буде в описі під цим відео. Дякую вам за вашу увагу, за ваш перегляд, коментар, підписку. Мені це все дуже цінно і дуже приємно. Ви спонукаєте мене читати більше і більше з вами ділитися про те, що мені сподобалося, а що ні. Зовсім скоро ми з вами побачимося у новому відео, тому не сумуйте, друзі. Па-па!